Чекаємо старшого по місту. Я вам ще... Бо конфліктна ситуація, конфліктна ситуація. Е, працівники ДАІ порушують процедуру проходження експертизи.
Що там в тебе? Так, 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 дуже сильно.
Порушують процедуру, працівники міліції приймають участь у з- з- доставленні водія до, на експертизу.
Що що?
Порушена процедура. Просимо викликати старшого по місту. Що, вони може насильно? Мають чого право? Порушення процедури проходження за те, що ви... Калиновський вже не перший раз фальсифікує протоколи.
Стій, стій. Почекай, почекай, там як...
Ви, є, ви йому допомагаєте в цьому.
Почекай секунду, там якийсь клоун виліз.
Прошу.
О, приїхало ППСники. Мені телефон гарячої лінії треба. Е, ти паралельно шукай телефон на Київ. Мені треба. Виси на телефоні. Виси на телефоні.
Прошу.
Що, що тут відбувається?
Е, за, за, з, інспектори ДАІ привезли людину е, на експертизу і не хочуть її випускати.
Е, давай так, не клади трубку. Я маю право знімати, ви не заперечуєте?
Прошу?
Ви не заперечуєте?
Служба міліції є гласно.
Е, е, затримали людину, е, о, о, ось товариш людини Калиновський, інспектор Калиновський і його напарник.
Все, супер. нуль п'ять двадцять шість нуль п'ять сорок три.
Затримали людину е, відразу же, е, ну, бо ми працюємо з дорожнього контролю, е, контролюємо законність дій, е,
Давай так, тут приїхали ППСники, як буде, як буде проблема, я зразу... Дозвольте пройти.
Зачекай.
Добрий день.
законність.
Дозвольте пройти.
Добрий день. Зайдіть сюди, будь ласка.
Так, да, давайте, пустіть нас сюди, давайте ми зайдемо.
Так пустіть. Е... Не треба.
Слухай собі.
Ви ж говорили з нами, чого ви так поступили, чого ви туди пішли?
Е, сюди приїхали інспектори два, які є у Львові самими знаменитими фальсифікаторами. Вони роблять з людей, е, ну тобто простих водіїв, от дивіться, хлопець, вони кажуть, що вони в наркотичному сп'янінні. І починають їх розкручувати на це, на п'янку, розумієте?
Слухай, поки що, е, ну, ППСники вийшли нормальні, нікуди поки що не дзвонив.
Е, вже в нас е, е, Москаль Григорій Григорійович, це депутат Верховної Ради.
Е, мене телефон сюди, я тебе наберу через п'ять хвилин, добре? Запи, зап, запиши, запиши, я тебе наберу через п'ять хвилин.
Е, він вже подав в Генеральну прокуратуру не саме на цих інспекторів розібратися. І от вони по сьогодні продовжують, продовжують фальсифікації проводити.
Угу, давай.
І простих людей е, привозять сюди і фальсифікують проти них
Слухайте, то що може хай ніхто по собі не листає?
Ну, хай подивиться, чи вона пуста, чи вона чиста.
е, протоколи на п'янку. Привозять е, таксистів, підставних свідків.
Просто руками хай порухає.
Ми хочемо захистити права людини.
Типу, ну, мається на увазі внутрішні стінки
Нас не допускають до людини,
Так, так, так,
повитирає.
яка е, хоче, щоб їй надали юридичну допомогу.
так.
Ми хочемо вас, як представників, чому нас не запускають в заклад охорони здоров'я?
Я є громадський захисник.
Принаймні, принаймні приймальну. Це, це є відкрите, це не може, це не закритий якийсь заклад, розумієте?
Я розумію, то то треба звернутися в охорону здоров'я.
Ми зверталися, вони зверталися.
От.
Ми спілкувалися з головним лікарем Кабарчик Мирослава Орестівна. Е, вона, ви розумієте, до того люди це, що от я приходжу сюди, я вже сюди не перший раз приходжу. Я питаю, я е, питаю прізвище, ім'я по батькові лікаря. Вона каже, ви хто такі? Я тільки ес бе у можу сказати або прокуратурі. І вона навіть не може представитися. Ви розумієте, лікар не може представитися.
Кажуть, інспектори, підпишіть тут, щоб нас за сильно.
Вони насильно людину не тримають.
А вона може сюди вийти?
Хто людина?
Ти дивися, хто поприїжджав.
Людина робить експертизу.
Встановіть, будь ласка, особу цієї людини.
Я не їду, я стою. Я стою, ви бачите, я стою.
Все, дякую. Дякую.
Ти розумний?
Не тикай мені.
А що, а що я маю тобі робити?
Просто не тикай.
Я себе веду. Ти мені не говори.
Що мені вуйко, дядько чи хто, що я маю тобі не тикати?
Розумів?
сімдесят.
Ти мені не говори, як я маю звертатися.
Ви встановіть особу, то, що я вас просив, тому що я все рівно до вас буду звернення писати, розумієте?
Та, от ви розумієте нас.
Е, прошу пана.
Я до вас прийду в райвідділ, ми напишемо звернення, так.
Тут є, бачите, капітани є.
А то нічого, то не
Прошу, старші лейтенанти.
Це
Що ви?
показник, капітане.
є, це є мілі... Ви є міліція, я до вас буду писати звернення, а це є працівники ДАІ.
А вони хто є? А вони хто є? А вони не міліція.
Я прошу вас встановити особу, а не їх.
Ну, то ви теж трошки думаєте, що ви говорите. Капітан міліції ДАІ.
Як це я страшно? Чим я законами страшно? Чи капітанами страшно?
А кого він страшить, хоч скажи? Ну кого він страшить? Ні, от скажи,
Ви нормально?
Ти золотою, ти, ти мене зараз виведеш нахуй.
кого, кого він страшить?
Ти розумієш?
Ну ти мені скажи, він когось страшить, він до тебе говорить.
Гандон ти йобаний. А що він так, блядь, все знає нахуй? Чи що розказує закони, блядь?
Він до них говорить.
Що люди законів не знають, що розказують?
Ні, я, я, роз...
Ну та може і не знає.
Нахуй ти мене знімаєш?
я вас не знімаю, в мене взагалі апарат виключений.
А що ти робиш, блядь? В сраку собі то засунь, блядь.
Ну, що ти так, ну, що ти так говориш?
Хуйло, сука. Три дебіла, нахуй. А як з тобою говорити, блядь?
Ні, я в тебе питаю, що ти так говориш?
Як з тобою говорити, блядь? А як з тобою говорити? Тобі що, нехуй робити дома, чи що, блядь?
Мені ніхуй що робити.
Ти йди, блядь, пилосось, блядь, прибирай, нахуй, роби щось, блядь.
Добре, я на роботі зараз.
На якій роботі, нахуй?
Я на роботі.
Хто тобі за то гроші платить?
Яка різниця, хто гроші платить? Я на роботі. Я собі знаю, що мені робити.
То ти такою хуйньою то робота, такою хуйньою займаєшся, то робота для тебе, чи що, блядь?
Да, то є робота
Та?
Якщо ви вважаєте, що це хуйня, так ви кажете, ну
моя.
А що то є таке, нахуй?
це
Що то за хуйня, блядь?
де сам?
Вот вот, вот, ті, блядь, ваші зйомки йобані, блядь.
То, що там безпреділ робиться, так?
Який безпреділ?
Чекай, чекай, та ладно. Е,
Людина не хоче вашої допомоги, блядь. Гандони, блядь.
е, супер.
Я надіюсь, ви нас захистите, якщо нас тут бити будуть.
Вас бити то ніхто не буде.
А? Я не знаю, ви розумієте, тут під'їхали якісь, бачите, в штатському бандити, ну я не знаю, хто вони.
То не бандити.
Ні? Ну вони якось погрожують, не знаю.
Я думаю, що... Я думаю, що ні.
Чомусь так знаєте. Ну, надіюсь, ви нас захистите, якщо нас тут будуть бити.
Захисту на посаджу машину, дай мені.
<laughs>
Звернення, візьми, зафіксуй, що у нас до людини звернення, нам потрібна допомога.
Та, ні, я кажу, що нам. Та, що, що небезпека. Одне діло, знаєш, коли просто інспектори приїхали там в формі, а друге діло, коли приїхали невідомі люди.
Яка проблема? Яка проблема?
Що ви знаєте, то може не знаю.
Яка проблема? В чому проблема?
Не знаю, бачу.
Ну, просто знімай.
Я їхав, дивлюся, ви долбойоби стоїте, ну. Що, не можна зупинитися?
Ти Ні, та можна, просто ти з претензіями такими.
Чого ти саме умний? Нахуй ти мене знімаєш?
Я сказав, що я не знімаю.
Нахуй ти мене знімаєш, ти настав на мене об'єктив, блядь.
Так, я не знімаю, чи то що?
Я не шумлю, я що не кричу.
Ти знаєш, знаєш, що я
Ви за одним голосую, я
ну, що ти скажи, хто це, щоб ми собі орієнтували.
Антон приємно. Я тобі за одну Я зробив що?
Це, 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 це зрозумієш, це безпреділ. Я, це, це, я цим лікарем займусь.
Та ви не називайте це безпреділом, розумієте?
Які хлопці безпреділ?
Ви
Я щось вас чесно не можу зрозуміти.
Дивіться, перепрошую,
безпреділ. Який
Я от дивлюсь на вас.
це є поліклінічне відділення.
безпреділ?
Я, громадянин України, хочу здати аналіз.
Ви розумієте, що людина здає аналіз?
Я перепрошую, там є кабінет лікаря, є фоє і є стільці для таких, як я.
Сказали, щоб не заходити.
Якщо я, я дуже, я дуже засмучений, що лікар може надавати вам накази.
Ви подивіться на годину. Шоста година, там категорично вхід заборонено.
Я цим дуже засмучений.
Де так пише? Де є графік роботи?
То не нам накази надано, вам надано, сказано.
То лікар сказав, ну якщо, якщо головний лікар е, Кульпарківський скаже, мені на поріг нікого не пускати, а мені треба буде допомога, ви, ви будете його цей наказ виконувати?
Прошу пана, треба було. Я перепрошую, я перепрошую. Треба було оцю вивіску прочитати раніше і не шарпати дверима.
Та ніхто не
Я не шарпав.
Розумієте?
доторкався до ручки.
Не, не доторкався, так?
До ручки ніхто не доторкався.
Треба було оцю шарпати і не робити тут цирк.
Ладно, Славік, давай я не можу.
Все, Славік, добре, ми, ми вокруг да около.
Розумієте?
Мене не пустили в поліклінічне відділення для надання мені допомоги.
Ви не пускаєте.
Все.
Черговий по місту і
Це, це порушення Конституції України в ненадання медичної допомоги тому, хто його потребує.
медичної допомоги, да. І то, і то людина.
Ви потребуєте медичної допомоги?
Так, я, хо, я хочу здати, я хочу здати, а,
Якої, якої саме?
Вам викликати швидку?
я, я здавав, я, я пив
Та ви собі викличіть, бо ви
Я вам
горілку,
сюди стоїте.
ще раз говорю, ну я знаю, людині погано.
я пив горілку шість днів тому і хочу їхати на своєму автомобілі.
Викликати вам?
І хочу переконатися, що я не є в стані алкогольного сп'яніння.
Ну не може лікар зразу двом пацієнтам надавати медичну допомогу.
Я хочу в фоє почекати, мені холодно, п'ять градусів на вулиці.
Ідіть в машину, сідайте і чекайте.
Прошу пана, маєте машину, підженіть собі, ми вам дозволяємо по тротуару
Я ключі вдома, я ключі
Ви в районну
заїхати і сісти собі в такому.
вдома.
поліклініку теж як ходите на вулиці чекаєте?
То не районна поліклініка, ви розумієте?
Якщо лікар, то, якщо лікар так вимагає, я чекаю.
Це є державна установа.
Прошу переконати,
Це є
То не
поліклінічне
державна
районна
відділення.
установа.
поліклініка.
Прошу пана, якщо лікар так вимагає, я так зроблю.
Там є крісла, де можу почекати, а ви мене не пускаєте на поріг цієї установи.
Все, Юра, не будемо цей... Е, е, за...
Тим більше людина, яка також хвора.
Ні, давайте це відповідь.
Не пустимо.
Пускаєте чи не пускаєте?
Не...
Можна заходити?
Та не пускає.
Зараз вийде один пацієнт, зайде другий.
Я... Так чи ні?
Як, яке ми вас маємо право не
Вон же хтось виходить.
Ось цей...
впустити? Ви що?
Ну, значить ми йдемо.
Прошу пана.
Чекай, зараз йде ось цей інспектор, бо він хворий.
От лікарка стоїть, ну дай хай зайде, от лікарка стоїть.
Славік, ця людина хвора, вона потребує зайти до доктора.
Тут багато хворих.
Казали, що комусь тут погано.
Добрий день.
От цьому мужчині, він казав, що він тут в очереді стоїть, а я буду після нього.
Ми без черги впустимо вас.
Не треба.
Добрий день. Я...
Погано.
Ось цій людині.
Добрий день, я би хотів здати...
Я його пропускаю, як я джентльмен.
А ви що, він...
Можна, я перепрошую, можна мені здати аналіз на...
На камеру?
Ні, не на камеру, я фотоапарат тримаю в руках.
Звичайно.
Так, фотооператор маю в руках, то не е, чинний
Так надайте працівнику міліції допомогу.
Добре, нам можна зайти туди?
вироб. Фотооператор у мене, а на
Нам можна туди зайти?
Питання якісь будуть?
Нормально, мене, мене, не, мене лікарка вже відшила.
Треба, треба, треба та ні, та
Що ви мене знімаєте?
А що таке?
А хто ви такий?
А представтесь, будь ласка.
Як то забирати? Як ви так?
Та давайте, ми їдемо, давайте.
Чекай, та почекай, ми не закінчили, що тут.
Фотоапарат.
Що значить забирай? Не представився, вже
Ти, ти, ти то записав Мар'ян? Забирай. Людина. Ви не, ви не надасте інформацію, хто ця людина? Я не можу питатися, у мене до вас є звернення.
Тобто ж ви відмовляєтесь надати інформацію? Добре, все. Дякую.
Що сталося? Нічого, вже, вже майор приїхав.
Так?
Хто? Не знаю. Сказав пакувати. Пакувати вас? Я, я стою на експертизу, чекаю вже хвилин, хвилин тридцять. Ну, чекаю, щоб мені е, дали попісяти. Я хочу експертизу.
Зробити експертизу?
Так.
І він типу все.
Ви маєте якісь документи з собою? Сховайте той фотоапарат.
Я хочу здати аналіз.
Я ж бачив фотоапарат, сховайте його, що ви мені покажете. Ви маєте якісь документи з собою?
А які вам документи потрібні?
Ну, які засвідчують вашу особу, хто ви є?
Я з громадянин України хочу здати аналізи.
На що?
Попісяти, чи я алкоголь, чи в мене є, чи я можу сідати за руль машини.
То ж не аптека, то ж не поліклініка.
Ні, ну це ж лікар.
Це ж є поліклінічне відділення.
Ви хочете здати аналіз на
Так.
Так, ну він особисто, так.
алкоголь.
Я хочу здати аналізи, чи я не маю.
А ви є чи ким затримані?
Я ніким не затриманий.
Ніким не затриманий.
Я як громадянин України хочу здати аналіз.
Слухай, ти його.
Скерування.
Ти, ти його в ступор завів.
О, да, да, Коля.
Я зараз буду до вас.
То поясніть.
Має бути підстава або скерування.
Ну що, ви випустите людину?
А, тобто я зараз випишу і сяду за руль, і ви мене знову.
А так, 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 йдемо до лікаря, йдемо до лікаря, йдемо до лікаря.
Можна йти до лікаря?
Я, я перепрошую, людина хоче здати аналізи добровільно, написати заяву.
Для чого? Для чого?
Як для чого?
Дивіться, пані, я хочу сісти за руль машини.
Він...
Перепрошую, пане майор, я є громадянин України.
Так.
Звати мене Маркіян Яросевич. Я хочу, я п'ять днів тому вживав алкоголь.
Так. Так.
Хочу сісти, вон стоїть моя машина. Щоб я правомірно сів за руль машини, хочу переконатися, що я не є в
Ну. Сховайте
Ну то прошу сідати і їхати.
стані алкоголю. Я бою, я просто боюся, бо я вже в райвідділах був. Е, я хочу здати аналіз, чи я є, не є в стані алкогольного сп'яніння. Все, я більше нічого не хочу.
І лікар по закону повинен прийняти аналіз.
Я ж більше нічого не хочу.
Будь ласка, приїжджайте з
Ну, я,
Можна здати аналіз?
скеруванням.
я хочу сісти за руль машини.
Зі скеруванням, будь ласка,
В чому скерування?
Ні, ні, без
А, а,
хочете їхати.
керування, він заяву напише.
до, ну, а до кого мені звернутися за цим скеруванням, пані?
Він заяву напише.
Я хочу сісти за руль машини.
У нас державна установа, а не приватна.
Ви, а ви, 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 ви посадова особа?
Прошу вийти.
Фотографуй, вона і так вже повна.
А чого ви ховаєтесь?
Бачите, що я роблю?
Ну правильно, що він робить? Він, він нічого не порушив.
Прошу не ламати двері, а їх закрити.
А можна зайти до вас чи ні?
А чого ви штовхаєтесь?
У нас не є приватна установа, у нас державна.
У нас державна організація, а я є громадянин України, чиї податки це утримується.
Ну от бач, не, не пускають. Ні, ну все добре, добре.
Я не сяду за руль, тому що я боюся, що я випишу.
Все йде по плану. Ви, не дай Бог, не витріть то відео, я вас прошу. Чуєте, інспектор?
Радіаційне.
Та ні, та прийдете з офіційним запитом на все видно.
Серйозно, у вас офіційна камера.
Сто процентів.